Друзі, радий вітати вас на каналі Nevidchepnadumka і запрошую вас на чергову вікторину. Перше запитання. Для допомоги збирання яких грибів використовують свиней? Правильна відповідь – для труфелів. Друге запитання. В стародавньому Римі переможна хода війська від Марсового поля до Капітолію. Правильна відповідь – тріумф. Наступне запитання. Хто був першим президентом США? Правильна відповідь – Джордж Вашингтон у 1789-1797 роках. Наступне запитання. Що з перерахованого має тенісна ракетка? Правильна відповідь – струни. Наступне запитання. Автор роману «Червоне та чорне». Правильна відповідь – Фредерік Стендаль. Наступне запитання. В якій країні раніше всіх зустрічають Новий рік? Правильна відповідь – Кирибаті, острівній державі, розміщеній на островах та атолах у центральній та західній частині Тихого океану. Наступне запитання. Що означає слово «шкарбани»? Шкарбани – це старе, стоптане, рване взуття. Наступне запитання. Що означає фразеологізм «аристократ духу»? Правильна відповідь – людина високого інтелектуального розвитку. Що таке швайка? Правильна відповідь – ручний інструмент. Десяте запитання. Яке прізвище було у королеви Єлизавети II? Правильна відповідь – Віндзор. Підтримайте, будь ласка, канал підпискою, подобайками, коментарями та поділіться посиланням на канал з друзями та знайомими.